Зараз будемо пробувати різати грушку. Або яблуню. Ну, ладно, попробуємо. Яблуня не дуже стара. Ну що, пилку тестувати треба, правильно? Хопа! Ой! Чуть на голову не впало. Ну що, ріже ніби непогано. І це при тому, що тут вже цеп старенький. Я якісь і корінці різав, і ще й тільки не різав. Як чотенько класно ріже. Розказують мені байки, що ця пилка не ріже. Ага, <laughs> візьміть, попробуйте раді інтересу, а тоді розказуйте байки. Вона хоч і вздовж, хоч і поперек, як хоч ріже. Ого, яка Silent Hillська погода. Тільки тирса летить. Ну, все. О! Попробувати отако прорізати. Ну, <clears throat> ай, ладно, то вже на наступний раз.